Всім привіт! Мене звати Лера і я дуже рада вітати вас на моєму YouTube каналі. У цьому відео я хочу розповісти вам про свої татуювання. Будемо зараз робити легенький повсякденний макіяж і, і балакати. До речі, хочу сказати, що придбала новий бі бі крем. Це якийсь, ну, для мене no-name бренд Iron Lip. Це якийсь корейський. Мені він сподобався, ось тому зараз будемо робити повноцінний макіяж. Так, що стосується татуювань. Перше тату я зробила м- у грудні дві тисячі двадцятого року. Ось так воно виглядає. Hate the Way. Це назва пісні одних з моїх найулюбленіших виконавців. На той момент мені дуже, по-перше, сподобалась пісня, по-друге, саме на обкладинці пісні, я десь фото прикріплю, ем, вона виглядала ідентично. Мені дуже сподобалось саме, як воно виглядає ось в такому вигляді цей шрифт від руки. До речі, якщо хтось думає, що якщо він зробить одне татуювання і йому цього вистачить, то мушу вас розчарувати, тому що це не так. Я була однією з тих самих людей, які казали, що там мені одного татуювання вистачить, десь днів п'ять-сім я так само вважала після того, як його зробила, але потім почалось. Хочу ще ось це, хочу ось це. Ну і тепер в мене їх сім. Що я можу сказати по відчуттям? Особисто мені було зовсім не боляче. На руках е, найбільше безболісно робити татуювання, бо якщо робити там десь на ребрах, тому що там кістки, це буде, я думаю, набагато неприємніше. Ось, але на руках було зовсім не боляче. Мені би дуже хотілося у це відео вставити фрагменти з кліпів. Ось, але я боюсь, що YouTube мене заблокує, оштрафує і все в цьому дусі. Ось, тому я буду прикріпляти фото пісень, альбомів. Якщо вам буде цікаво, то можете послухати. Так, з бі бі кремом, я думаю, ми завершили. Цього буде достатньо. Так, наступне татуювання в мене було ось I Feel Too Much. Його я набила через декілька тижнів, коли прийшла на корекцію першого татуювання. Це назва пісні так само одного з моїх улюблених виконавців. Я думаю, назва повністю відповідає сенсу, тому що я дуже сентиментальна, емпатична людина, і це як нагадування, що треба не надавати якимось ситуаціям такого великого значення і переживати так сильно. І, по-друге, що це просто як факт, просто я така людина, і думаю, що в якійсь мірі це навіть добре. Нічого в цьому поганого немає. Ось, якось так. Тобто тут два сенси я в це вклала. Наступне татуювання. Тут написано Tickets to my Downfall, назва альбому Machine Gun Kelly. На той момент цей альбом мені підіймав настрій. Ось. І це татуювання я зробила у липні двадцять першого року, тобто через півроку після ось перших двох. Кофійошечка. Так, я тут балакаю і взагалі забула, що треба щось малювати собі. Так, до речі, останнім часом, коли я використовую рум'яна, я набираю пензликом, потім роблю ось так на руці, ось, щоб вбити рум'яна у пензлик, щоб не наробити на обличчі плям. Воно так лягає більш рівномірно. Я не можу, я просто настільки обожнюю ці рум'яна. Хейлічка Бібер просто красотка. Не знаю, чи бачите ви чи ні. Як на мене, це дуже гарно. Так, добре. Наступне татуювання я зробила в грудні двадцять першого року, тобто через п'ять місяців. Після ось цього. Це був ось цей надпис These Things Happen Too. Це назва альбому G-Eazy. Такий дуже мінімалістичний, гарний е, шрифт. Як на мене, це виглядає дуже гарно. Це одне з моїх найулюбленіших татуювань. Напевно, воно у мене на другому місці. Якщо перекладати окремо ось цю фразу, що і таке буває, треба просто прийняти як факт, що у житті відбувається як гарне, так і погане. Ця фраза особисто мені допомагає більш спокійно відноситись до якихось ситуацій, які е, в моменті для мене е, здаються просто якимось жахом. А, до речі, хочу трошки похвастатися. Фото ось цього татуювання я е, викладала собі на сторінку у Twitter. Я його, в принципі, не вела, тому що мені воно не потрібне. Але я знала, що зарубіжні виконавці часто там щось публікують.
Ось, я думаю, ну, виставлю, відмічу. Ось, і що ви думаєте? M G K поставив лайк е, моєму допису. Я ось тут десь прикріплю е, скріншот. Я не хочу називатися якоюсь фанаткою, тому що, якщо чесно, для мене фанати – це люди, які, приходячи там, наприклад, на концерти, вони стоять ось так от з плакатами і кричать там, не знаю, там, Дуа Ліпа, я тебе люблю, ти там найкраща, і малюють ці плакати. Або в них вдома висять якісь плакати, вони постійно купляють мерчі і так далі. В мене такого немає, я до них до всіх відношусь як до звичайних людей. Тому, коли він поставив лайк моєму допису, ну, мені було дуже приємно, я така, типу, м-м, мене помітили, прикольно. Ну і все. Ось, але все одно, все одно приємно. Так, стосовно перших чотирьох татуювань, їх я робила у однієї дівчинки, але зараз вона переїхала до Німеччини, тому наступні татуювання, які я вам покажу, я вже робила у іншого майстра. Але ця дівчинка теж вже поїхала, здається, вона у Відні. Вена ж Відень буде. Так, зараз треба вкласти брови. До речі, останні декілька днів я не фарбую вії, тому що вперше вирішила зробити ем, ламінування, фарбування і ламінування. І що я хочу сказати, мені дуже подобається, взагалі в мене вії е, довгі, але коли їх фарбуєш туш'ю, насправді погляд виглядає більш відкритим і виразним. І інколи, коли прокидаєшся, то хочеться так трошки освіжити свій погляд, але постійно фарбуватися туш'ю якось не дуже хочеться. Ось я вирішила спробувати, і насправді мені дуже подобається. Це саме той ефект, якого я хотіла, коли зранку прокидаєшся і навіть немає бажання користуватися туш'ю зараз. Наступне татуювання в мене було ось це. Це назва пісні. Тут написано The Idea. Так само татуювання зроблено таким самим шрифтом, як було у, можливо, ви знаєте, ліричне відео. Коли я зробила це татуювання, я так само опублікувала його у Твіттері. І цей співак Black Bear, він, по-перше, поставив лайк, а по-друге, написав коментар, ось поставив сердечко. Це дуже мило. А, так, і наступні два татуювання – це пісня.
Ось така квіточка, фраза Be kind, будь добрим. А це йде одне татуювання. А це була пісня моєї улюбленої співачки Холзі у соавторстві з діджеєм Marshmello. І там, знову ж таки, на обкладинці була ось ця квіточка. Це моє найулюбленіше татуювання, бо, по-перше, мені дуже подобається ця квіточка, а по-друге, фраза «Будь добрим». Я думаю, що сенс цієї фрази і так зрозумілий. В нашому світі і так трапляється дуже багато поганих і неприємних речей, і якщо кожен буде собі нагадувати, що треба робити добро і бути добрішим до людей навколо, то і світ буде, можливо, зовсім потроху, але буде ставати краще. Останнє татуювання – це так само назва альбому Halsey Hopeless Fountain Kingdom. Це один з моїх найулюбленіших альбомів, я його заслухала просто до дир. Майже усі пісні я знаю наїзусть. І я зараз не оцінюю Холзі як співачку, тому що, я думаю, багато хто з вас її знає. І так можу стовідсотково сказати, що співає вона просто неймовірно. Для мене вона надзвичайно сильна жінка. Вона за своє життя пройшла дуже багато чого поганого і продовжує проходити зараз. Це заслуговує великої поваги. Що я хочу ще сказати з приводу татуювань? Я думаю, ви мене зараз зрозумієте. Ми можемо всередині почуватись погано і думати, що ось, якщо я зроблю татуювання, я буду почуватись краще, я буду відчувати себе якоюсь крутою. Але мені здається, що перед тим, як робити татуювання, треба собі щиро зізнатись, чи не роблю я це для того, щоб заповнити якусь пустоту всередині себе, і чи не роблю я це для того, щоб, щоб люди звернули на мене увагу і подумали: ой, блін, яка вона крута. Це і так може бути як ем, приємний бонус, але це не має бути першопричиною, тому що зазвичай ем, це може провести паралельно не тільки з татуюванням, але й з якимись там б'юті-процедурами, там збільшити губи, щось собі вколоти, купити якусь річ, яка вже є у кожної другої дівчини, тому що ніби це круто. Якщо ти це купиш, то і ти будеш крута. Коли я собі в цьому зізналась, я зрозуміла одну річ, що якщо ти почуваєш себе погано або якось не до кінця впевнено в собі, насправді ці татуювання тобі не допоможуть. Наразі в мене немає ні потреби ем, ні бажання робити татуювання. Ось. Я просто кайфую від тих, що в мене зараз є. Що ще хочу порадити перед тим, як робити татуювання? Знайдіть гарного майстра, в якого дуже якісні роботи, і нехай там навіть цінник для вас буде вищим, ніж вам би хотілося, але краще переплатити, ніж потім е, видаляти лазером партаки. Я рекомендую вам поставитись до цього питання максимально відповідально. Насправді я в шоці, що в мене їх сім. І я дуже цьому рада. Ось така в нас вийшла розмова. Сподіваюсь, що вам було цікаво. Такий в нас ще вийшов макіяж легесенький. А я дуже дякую вам за перегляд і побачимось з вами у наступних відео. Всім пока!